Чужу мову можна вивчити за шість років, а свою треба вчити все життя. Так говорив Франсуа Вольтер. Поговоримо про активні дієприкметники. Але для початку розрізняємо дієприкметник від прикметника. Дієприкметник – це форма дієслова. Дієприкметник – це дія плюс ознака, а прикметник – це тільки ознака. Порівняйте, будь ласка, такі два слова. Червоний який – це прикметник, бо тільки ознака. Почервонілий який – це той, який що зробив, почервонів. В цьому слові є і дія, і ознака, тому це дієприкметник. Дієприкметники можуть бути активними і пасивними. Активний дієприкметник – це ознака, яка надається предмету за допомогою дії, яка відбувається сама по собі. Наприклад, згасаюче світло, в'януча трава. Пасивні дієприкметники надають предмету ознаку, ознаки, яка е, відбувається за допомогою дії, яку хтось виконує. Наприклад, виконана вправа, посаджені квіти. Отже, а тепер поговоримо про те, як правильно вживати активні дієприкметники в українській мові. В українській мові не можна використовувати суфікс уч-юч, ач-яч для творення активних дієприкметників. Для цього ці суфікси можна замінити підрядними реченнями, можна замінити іменниками або прикметниками. Подивіться, будь ласка, як неправильно і як правильно. Захоплюючий краще замінити на захопливий, гальмуючий на гальмівний, завідуючий на завідувач, думаючий – той, що думає, стоячий – той, що стоїть, бажаючи на слово охочі. Оточуюче середовище краще замінити на навколишнє середовище або довкілля, виступаючий на промовець, нападаючий на нападник, життєстверджуючий на життєствердний, діючий вулкан, активний вулкан, миючі засоби на мийні засоби або засоби для миття.
Переконуючий доказ на переконливий доказ, підростаюче покоління на молоде покоління, хвилюючі слова на зворушливі слова, початкуючий поет, поет-початківець, сидячі місця на місця для сидіння. Отже, не бажано, ще раз повторюсь, використовувати суфікси уч, юч, ач, яч для творення активних дієприкметників. Ну то що ж, говорімо і пишімо правильно. Слідкуйте за чистотою і красою своєї мови. А найголовніше, робіть це українською, будь ласка.